В Україні є певні ділянки місцевості, а також населені пункти, де зв'язок не є достатньо якісним та стабільним. І дуже хотілося б цю проблему виправити. Саме на це і спрямований законопроект 12094. Перш за все, він запроваджує новий додатковий параметр якості зв'язку – це швидкість передачі даних. Це те, як швидко ви зможете відправити повідомлення, в тому числі голосове або з зображенням чи відеороликом у ваших месенджерах. Це також про те, як швидко буде завантажуватися та інформація, яку ви хочете подивитися в інтернеті. Крім того, цим законопроектом ми дозволяємо вимірювати якість і швидкість зв'язку не тільки регуляторному органу, але й кінцевому споживачу. Для цього потрібно буде встановити спеціальний застосунок, який буде схвалений нашою державою. В подальшому це призведе до того, що оператори, для того, щоб уникнути штрафних санкцій, будуть зобов'язані встановлювати додаткові базові станції і налагоджувати зв'язок там, де він буде недостатньо якісним або взагалі буде відсутнім. Давайте подивимось на ситуацію. Наприклад, коли ви їдете автомобільною дорогою з Києва до Львівщини або до Запоріжжя, доволі часто бувають ділянки, де зв'язок майже зникає. Якщо ми говоримо взагалі про залізну дорогу, то там, на жаль, більшу частину шляху ми перебуваємо абсолютно без мобільного зв'язку. І ось для того, щоб виправити ці проблеми, для того, щоб вказати операторам на ті ділянки, які є найбільш недоопрацьованими з точки зору якості і стабільності зв'язку, і був ухвалений цей законопроект.